Добрий день, люба малеча. Сьогодні пограємося в гру дидактичну, що для природи добре, а що погано. Ось на першому малюночку ми бачимо грибочок, який посміхається, тобто йому добре. Ми повинні підібрати картинки, які не засмучують грибочка, навпаки, він радіє. А ось на цій картинці ми бачимо грибочок дуже засмучений, навіть плаче. Тому ви повинні підібрати картинки, які відповідають настрою грибочка. Що ж тут не так? Чи так? Розглянемо на малюнках. Ось і ці картинки. Ви повинні уважно роздивитися і підібрати там, де природа радіє, а де вона плаче, засмучена. Наприклад, дівчинка поливає квіти. Звичайно, це добре. Природа радіє. Там, де сміття багато, там, де забруднення повітря. Це, звичайно, все погано. Ви повинні уважно розглянути і назвати, які б ви підібрали до якого грибочка. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.